Друзі, привіт! Сьогодні будемо говорити про дуже актуальну тему, з якою стикається переважна більшість людей. Сьогодні говоримо про ревнощі. Ревнощі притаманні кожній людині, тобто ревнощі є частина людської природи. В одних вона не має яскравого прояву, а в інших проявляється дуже бурхливо. Тож, що таке ревнощі? Ревнощі – це стан людини, який проявляється через неспокій, через зміну настрою, через тривожність або гнів. Приклади: він чи вона не задоволені своїм партнером, постійно критикують або роблять зауваження, прагнуть заполонити собою всі сфери життя партнера або вимагають постійної уваги партнера до себе. Які є ознаки ревнощів? Першою ознакою ревнощів є недовіра. По суті, це невпевненість в собі, яка проявляється в сумнівах до свого партнера. Друга ознака – це домінування над партнером. Хлопець з дівчиною починають зустрічатися. Спочатку все йде добре, але з часом вона розуміє, що він наполегливо радить їй, з ким дружити, а з ким не варто. Він контролює всі її витрати та вільний час. Вона може думати, що таким способом він проявляє турботу, але насправді все це прагнення контролювати життя партнера. Тут варто зауважити, що проблема не в цій дівчині, а в тому, що хлопець не впевнений в самому собі. Наступна ознака – егоїзм. Коли людині всього замало, і вона потребує більше, більше любові, більше часу разом, більше похвали, більше уваги та іншого. Людина прагне будувати стосунки, але будує їх виключно заради себе. В залежності від людини, якась з цих ознак може проявлятися більшою або меншою мірою. Не варто очікувати, що якщо ви виконаєте умови людини, яка вас ревнує, то ви зможете уникнути конфлікту. Адже патологічні ревнощі – це прояв емоцій, які людина не здатна контролювати самотужки. Проявлятися це може по-різному. Неприйняття альтернативної точки зору чи конкуренції. З моменту знайомства партнер стає приватною власністю. В такому стані люди можуть скоїти навіть вбивство чи самогубство. На такі прояви поведінки партнера обов'язково треба звертати увагу і пропрацьовувати цей стан і цю поведінку зі спеціалістом, бо навряд чи ця пара справиться сама. Значна кількість людей зустрічається зі звичайними непатологічними проявами ревнощів в своєму буденному житті. Це можливо вирішити, коли людина усвідомлює цю проблему і усвідомлює той факт, що така поведінка негативно впливає як на власне життя, так і на життя партнера. Наслідки ревнощів можна подолати в процесі спілкування і праці двох. Далі поговоримо про те, які можуть бути наслідки таких емоційних станів, як з ними впоратися та як їм протидіяти.
Коли людина відчуває душевний або фізичний біль, допомогти позбутися такого стану можуть спілкування та діалог між партнерами. Коли з'являються сумніви та домисли, треба розмовляти з людиною, говорячи правдиві факти, щоб розвіювати домисли та фантазії, які виникають в людини. Якщо ви помічаєте, що в партнера проявляється агресія або замкненість, потрібно говорити слова любові та поваги один до одного. Якщо ж ваш партнер у стані розпачу, відчаю та жалю до себе, тоді почніть надихати, підіймати самооцінку вашого партнера. Друзі, закликаю вас, будьте відкритими зі своїм партнером. Більше спілкуйтеся, проявляйте любов та говоріть слова любові. Пам'ятайте, що діалог є засобом, щоб чути один одного. Завжди намагайтесь зрозуміти свого партнера, його біль, його радість. Вчіться чути один одного. Та будьте чесними один з одним. Тоді жодні ревнощі не завадять вам будувати щасливі та здорові стосунки.
Насправді, навколо цієї теми є дуже багато тверджень. Хтось каже, що ревнує, значить любить. Інші говорять, що коли є любов, там повинна бути і довіра, а значить для ревнощів просто немає місця. Давайте разом спробуємо деталізувати деякі моменти, про які розповідав Максим. Так, правда є в тому, що кожен в якійсь мірі є ревнивим. У когось це більш виражено, що доходить інколи до абсолютно хворобливих і травмуючих ревнощів. У когось менше і менше настільки, що у партнера може виникнути питання: а мене взагалі люблять? Бо так виглядає, що мій хлопець чи моя дівчина мене абсолютно не ревнує. Так, ми ревнуємо до колишніх, до друзів, до колег. Часто вартує лише хлопцю сказати, що у нас на роботі нова співробітниця, припустимо, Ліза. Як дівчина вже до вечора проведе своє розслідування, знайде цю Лізу у соцмережі, і це буде успіх, якщо аккаунт Лізи буде у відкритому доступі. Оцінить її відповідно до своїх уподобань і вже від того буде відштовхуватись її емоційний стан. Чи варто їй хвилюватися, коли хлопець перетнеться в коридорі з Лізою? Чи для себе скаже, ця дівчина швидше за все не у смаку мого хлопця чи чоловіка і буде спокійніше? Я зараз говорю виключно про першу поверхневу візуальну оцінку. Нехай багато хто мене засудить за це, але ж ми говоримо про реальне життя. Тому я переконана в тому, що і багато хто себе побачить у цій ситуації. Ревнощі носять егоїстичний характер. Я доповню Максима, який зазначив, що скільки би не віддавав вам ваш партнер, ревнивій людині завжди буде мало. Мало уваги, часу, грошей. І це може навіть не йтися про реальний брак цих речей, а про те, що людина все хоче для себе. Наприклад, пара достатньо часу провела за весь тиждень разом.
І тут дівчина каже: я поїду до батьків чи зустрінуся з друзями, неважливо. І ревнивого хлопця буде давити той факт, що його дівчина тратить час на інших людей. І байдуже, скільки часу було проведено з ним. Головне, щоб дівчина була поряд. Навіть займалася чимось своїм, але була лише біля нього і не присвячувала свій час іншим людям. Чи, наприклад, у випадку з грошима. Часто буває так, що дівчина не відчуває в чомусь потреби. Хлопець щедрий, робить подарунки, не шкодує на прогулянки різного плану і так далі. Але вартує йому заікнутися про те, що він хоче купити щось для іншої людини, як у дівчини може бути приплив злості. Чому він витрачає кошти на когось іншого, якщо на них ми могли би повечеряти у ресторані і купити щось для нас? І не хвилює те, що і так можуть, але сам факт трати коштів на інших людей вже буде виводити з себе. Причин для ревнощів може бути багато. Серед них і минулий невдалий досвід стосунків, коли людину зрадили, обманули, тоді в наступних стосунках довіряти може бути складніше. В такому випадку страх керуватиме людиною, яку зрадили, щоб тільки це не трапилося знову. Тоді самонавіювання, на жаль, добре працює. В кожному погляді партнера можна бачити якусь хитрість, флірт і так далі. Ще однією з таких причин є те, що людина насправді сама схильна до флірту і тому буде підозрювати в тому свого партнера. Тобто такі ревниві люди самі ж дають приводи для ревнощів. Ну і, звісно, від досвіду своєї сім'ї нікуди не подітись. Якщо між батьками мала місце зрада, ми можемо автоматично проєктувати це на свої відносини і підсвідомо очікувати, коли зрадять вже мене. Низька самооцінка відіграє немалу роль у ревнощах. Часто хлопець чи дівчина за рахунок невпевненості у собі вважає себе недостатньо привабливим для партнера. Такі люди можуть бути невпевнені, що обранець відчуває такі ж почуття і не віддасть перевагу комусь іншому, кращому на думку тої людини. Часто ревнощами керує страх. Страх втратити того, кого любиш з різних причин, це і самотність, і матеріальна нестабільність. Ну і врешті-решт людина не усвідомлює, як би могла пережити той факт, що залишиться саме без тієї людини, яку любить. Інколи достатньо лише побачити, як ваш партнер спілкується з особою протилежної статі, як інший у парі вже нервується. Але варто розуміти, якщо обмежувати один одного у спілкуванні з іншими, намагатися таємно чи явно його проконтролювати, як, наприклад, хтось вдається до стеження за іншою людиною, хтось перевіряє телефон, читає переписки, влаштовує допити, де ти був, з ким, для чого і так далі. Це все є втручанням у особистий простір людини, який повинен бути у кожного. І тут в першу чергу відіграє роль довіра до вашої людини. У всіх цих випадках в першу чергу необхідно сконцентруватися на собі. Якщо ви розумієте, що залежні від свого партнера, Від його настрою, вами постійно керує страх втрати. Змістіть увагу на себе. Що це означає? Зробіть особисто своє життя цікавішим. Знайдіть якесь захоплення, яке буде приносити вам задоволення. Підіть на курси, спілкуйтеся з тими людьми, на яких ви рівняєтесь. Станьте цікавою для самої себе. Коли так трапиться, ви автоматично станете цікавими і для вашого оточення, включно з вашим партнером. Це не означає, що почуття ревності пройде. Але розвиваючись, ваше внутрішнє почуття спокою і радості не буде настільки залежне від іншої людини. Ви самі повноцінна особистість. Я хочу завершити цю тему наступним. Можливо, прослухавши все це, ви дійдете до висновку, що всі ці причини мене не стосуються, і скажете, мої ревнощі не безпідставні. Мій хлопець чи моя дівчина дійсно дає мені приводи для них. Це вже абсолютно інше питання. В такому випадку ви тверезо дивитеся правді в очі. Так, це боляче, але це те, що потребує вирішення, а саме спокійної та чесної розмови. Коли ви спокійно поясните своїй половинці, що вас турбує, які ситуації, слова, дії, я не знаю, як відреагує на це ваш партнер. Адже все залежить від етапу, на якому перебувають ваші відносини, від почуттів один до одного, від атмосфери у вашій парі. Але одне знаю напевне, якщо розпочати цю розмову зі сварки, реакція може бути далеко від позитивної. Якщо ж реальних підстав для ревнощів немає, не мучте себе і свою кохану людину. Приборкайте свою безпідставну фантазію. І наостанок варто зрозуміти, що гармонійна пара утворюється тоді, коли партнери готові до шлюбу не тільки емоційно, а й тоді, коли вони психологічно дозріли, коли у них з'явилося чітке бажання будувати разом спільне майбутнє, допомагати один одному розвиватися та досягати спільних цілей. Я вам бажаю бути вірними і довіряти один одному. Це допоможе забезпечити комфорт у ваших же стосунках.